Хотіла вам розказати коротке відео, коротше, зняти для вас ось тут. Що я надіюся для вас. І ще в мене контент, ну, для дорослих, хоча по-справжньому це не так, просто в дорослих можна писати коментарі, а в дитячих не можна. Ну, не знаю, може, і можна писати, але я точно не знаю. Наприклад, де дитячий контент в деяких місцях я не можу написати, а в деяких можу. Я не знаю, де написано дитячий контент, а не дорослий, але я вказую, що дорослий, тоді в мене є коменти. Ну, а виходить, це, знаєш, те, що я поняла. Може, в кого позначено, що він дитина, може, той може писати коментарі тому, ну, тій людині, але я не знаю, бо я доросла. Ось так от. У мене стоїть, що я доросла. Я ще школу не закінчила, але я, так скажем, вже закінчую ту школу. Ось так от якось. Потроху ще чуть-чуть і закінчую її. Мені лишилося тільки там рік-два. Рік-два і все, в інститут, в коледж.